Росія насильно депортує українців із захоплених територій. Тепер це визнали навіть у Кремлі. Більше того, у бік громадян, які не визнають політику окупантів, звучать доволі серйозні погрози. Сучасна Москва копіює методи часів Сталіна, коли людей репресували та виселяли з рідних міст та селищ. Хто із російських політиків визнав депортацію та які методи використовує РФ, дивіться у цьому відео.
И мы довольны, и что вы пришли, мы уже не знаем, на каких радостях мы довольные.
Все, Авдеевка навсегда. Никакая она не. Все, мы дома.
Це мешканці захопленої Авдіївки, які начебто дуже чекали на прихід Росії. Принаймні такими їх показують в пропагандистських сюжетах, виключно прихильними до путінської армії, радісними, незважаючи на те, що Авдіївка знищена. Але якщо люди на окупованих територіях відкрито продемонструють ненависть до Росії, на них чекають репресії. Про це відкрито заявив заступник голови Ради безпеки РФ та голова Єдиної Росії Дмитро Медведєв.
Знаєте, там люди різні, є люди, які сидять і думають, хто буде сильнішим, тим ми і будемо служити. Такі люди там, безперечно, є. Проте ми повинні працювати з усіма. Що ж, треба переконати тих людей, що ми повернулися назавжди. Якщо це люди, які шкодять Росії, їх треба викривати та карати на перевиховання до виправно-трудових таборів.
Тобто Медведєв підтвердив, що Росія виселяє людей через невигідні Кремлю погляди. Крім цього, фразою про те, що українців треба переконувати, політик натякає на тортури та катування. Саме такі методи зазвичай використовує ФСБ та підконтрольні їй служби, аби люди стали лояльні до РФ. Днями факт насильницької депортації підтвердив і голова окупаційної адміністрації Запорізької області Євген Балицький.
Мы выселили большое количество семей, выселили. Тех, кто так или иначе не поддерживал СВО, те, кто оскорблял флаг, гимн России, президента Российской Федерации. Мы таких людей повыселяли, семьями целыми. И выселяли, потому что мы понимали, что это люди, которых нам не переубедить, и с ними надо разбираться придется еще жестче. Их жизнь может быть под большой угрозой.
Частково Балицький перекладає відповідальність за виселення на проросійських мешканців захопленої частини Запорізької області. Начебто, депортувавши проукраїнських громадян, їх вберегли від народного гніву.
Люди вели себя крайне резко, поэтому нам надо было куда-то девать этих людей, эти семьи, а это большие семьи. Поэтому мы давали им возможность уехать.
Кого-то принудительно выселяли, доводили до ленточки, зачитывали решение о его выселении, давали бутылку воды и отправляли.
Але Балицький одразу спростовує свої ж слова, бо підтверджує: виселення – цілеспрямована політика окупантів. Для контролю ФСБ створила в Запорізькій області так звану Державну службу безпеки, яка вивчала справу кожного українця. Як каже Балицький, вивчала дуже ретельно. Точної інформації, скільки конкретно українців Росія виселила з окупованої території, наразі немає. Частково це пов'язано із тим, що люди самостійно покидали свої домівки через тиск, після того, як відмовлялись співпрацювати з окупантами.
Таких насправді більшість, тому що, ну, як правило, це ж не одномоментно приходили до людини і казали: все, ми тебе виселяємо. Як правило, це була перша бесіда в комендатурі або в ФСБ, там, з перебуванням в тому числі на підвалі, де людина декілька днів, з нею проводились відповідні заходи, потім їй повідомлялося, що якщо вона не припинить там певних дій, то буде депортована, або ж, ну,
Частину українців, як каже Євген Балицький, після бесід відповідні каральні служби ставили на жорсткий контроль. Коли в Запорізькій області створили батальйон Судоплатова, цих людей відправляли на передову в його складі. Про такі випадки кремлівський ставленик розповідає з особливим пафосом.
И в этот батальон мы брали и штрафников в том числе. Когда человеку говорили: хочешь искупить, иди искупай. И вот эти первые, которые пошли, они получали прощение. Ну, прощение, я не Господь Бог, чтобы отпускать грехи. Я просто говорю о том, что мы их не выселяли.
Але, за словами представників законної влади в Запорізькій області, людей, які погодились, так би мовити, спокутувати свою неповагу до Росії кров'ю, було небагато. Більшість тих, хто вступав у батальйон Судоплатова, це все ж таки або ідейні прихильники РФ, або ті, хто шукав заробіток.
це ті люди, які отримали паспорт під примусом, але хотіли показати, що вони не такі вже і, там, умовно кажучи, вороги, і вони пішли воювати до цього батальйону Судоплатова. Таких небагато, але, наскільки мені відомо, такі випадки теж є, коли люди з метою того, щоб проявити свою лояльність, йшли воювати, а потім там списувалися, чи загинули, чи воюють і по сьогоднішній день.
Крім тих, кого окупаційна влада примусово депортувала, та тих, хто пішов на співпрацю після певної обробки спецслужб, були й ті, кого, ймовірно, позбавили життя, на що натякає Балицький.
Я не толстовец. Мы били и били жестко. И, к сожалению, приходилось принимать иногда крайне жесткие решения О которых пока я рассказывать не буду.
Ймовірно, відкрито розповідаючи про такі жахливі випадки, представник окупаційної влади розуміє, що має зелене світло від Москви і що жодної відповідальності за злочини він не понесе, принаймні поки території підконтрольні Росії.
Балицький, як і всі люди такого складу, які вважають, що це правильно, відповідно хизується тим, що він виселяв людей з Запорізької області, депортував їх, направляв їх куди завгодно, аби тільки навчити Путіна любити, скажімо так.
Нагадаємо, примусова депортація, як і примусова мобілізація, можуть бути визнані воєнними злочинами. Відповідно до Європейської конвенції про захист прав людини й основоположних свобод, ніхто не може бути висланий з території держави, громадянином якої він є. А відповідно до Римського статуту, депортація належить до числа злочинів проти людяності й тягне за собою міжнародну кримінальну відповідальність.